Наші вітання поважній аудиторії глядачів телебачення Кагарлицької громади і всім, хто нас дивиться. Слава Україні, героям слава і всім тим, хто чинить героїчний спротив московській агресії вже ось майже 700 днів. Тижневик Кагарличчина до вашої уваги, і ось які теми сюжети ми вам запропонуємо сьогодні у нашій інформаційній передачі. Робочий тиждень стартував Днем Соборності, тож і наш випуск почнемо з цієї теми. Офіційна інформація, як же без неї. Клопоти хліборобів цієї зимової пори, які вони? Згадаємо Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту і розповімо, хто ж став учителем року і в якій номінації. Запрошує Центр підтримки «Атлант» усіх, хто потребує соціально-психологічної чи реабілітаційної підтримки. Що цікаво і корисно дізналися ми у відділі державної реєстрації актів цивільного стану. Інша інформація і прогноз погоди під завісу тижневика. 105-та річниця акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки минула 22 січня. У сучасній Україні цей день відзначається і як День Соборності України. Тож ми саме з цієї теми і починаємо наш інформаційний тижневик.
В День Соборності України 22 січня після засідання оперативного штабу усі його учасники повним складом взяли участь в покладанні квітів на алеї слави героям в Кагарлику та підніжжя пам'ятника героям Небесної Сотні. В церемонії взяв участь начальник Обухівської районної військової адміністрації Микола Кравчук, який спеціально приїхав в Кагарлик на цю подію. Керівники громади та представники громадськості поклали квіти також і до підніжжя пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку.
Того ж дня, 22 січня, в малому залі будинку культури з нагоди 105-ї річниці акта Злуки та Дня Соборності публіці показали театралізоване дійство, яке підготували працівники Центру культури і дозвілля та юні і дорослі аматори сцени. Вела захід Анастасія Мацібура. Члени вокального гурту «Вишиванка» будинку культури з прочитаних ними поетичних рядків засвідчували вірність ідеї борців за соборність України розірвати пута рабства і московського, і культурно-ментального. Відчувалося, що і юні співаки з «Вишиванки», і ансамбль «Зорецвіт», І група ансамблю української пісні з великим натхненням співали пісні громадянської лірико-патріотичної тематики, за що отримали вдячні оплески публіки. В тому ж залі працівники міської бібліотеки облаштували книжкову виставку відповідної тематики «Велика злука, великі сподівання». Сьогодні не бракує літератури, щоб пізнавати нашу історію, замовчувану або оббріхувану радянською пропагандою три чверті століття. Кадри кінохроніки нагадали присутнім про той неймовірний ланцюг єднання від Львова до Києва в 90-му році. В тому ланцюзі сотні тисяч українців засвідчили бажання жити в соборній державі. Нинішньому поколінню доводиться знову, як і в 1919-му, відстоювати те право зі зброєю в руках, а знання історії – то фактор сили захисників України. В офіційних повідомленнях мова піде про те, що стало темами обговорення на засіданні оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану. Засідання штабу відбувається щотижня.
У вступному слові на оперативному штабі 22 січня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта відзначив, що ситуація в громаді протягом минулого тижня залишалася стабільною. Після цього Олександр Панюта привітав присутніх із Днем Соборності України. Канікули в школах закінчилися, сказав далі очільник громади, розпочали заняття в закладах освіти. Організовано буде із вівторка повноцінне харчування дітей. Про це сказала на штабі начальник відділу освіти Надія Мельченко, а директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра в свою чергу повідомила.
65 хворих ГРВІ звернулося, 28 бронхітів, 11 пневмоній поставлено за цей тиждень. Ковід у нас сіється, троє хворих ковід позитивні, одна дитина з них. От, ну, надаємо, навантаження на лікарів збільшилось, людей і зараз зранку дуже багато.
Спілкуючись із соціальними працівниками, Олександр Панюта ось що сказав про матеріальну допомогу.
І людей треба чути, тому зараз ми на початок виділили там 1 мільйон, але треба додати. Наталя Миколаївна, я зараз вам даю доручення, давайте з вільного залишку, все-таки ми ще додамо 2 мільйони, бо людей дуже багато звертається, біди багато і проблем людей багато.
Начальник відділу культури Олена Петленко розповіла про заходи, які будуть проводитись до Дня Соборності та Дня пам'яті жертв Голокосту. А очільник громади повідомив про те, що бібліотеки вже отримали від населення 800 книг.
Олександр Панюта закликав присутніх доєднатись до цієї хорошої ініціативи. Звичайно, що книги мають бути на українській мові. На засідання штабу завітав голова Обухівської районної військової адміністрації Микола Кравчук, якого Олександр Панюта тут же привітав із днем народження. А ми нагадуємо, що 23 січня з 10 до 12 години Микола Кравчук здійснюватиме прийом громадян в Кагарлику, приміщенні міської ради, вулиця Героїв Небесної Сотні.
Екватор зими перейдено, але до сівби ярих культур ще тижні й тижні. Якими ж клопотами живуть сьогодні хлібороби нашого краю?
Протягом всього минулого року ми розповідали про роботу аграріїв громади від посівної до жнив, до пізньої осені. Допомагав нам у цьому заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов, який опікується в раді і цими питаннями. Перше наше інтерв'ю в новому році з Іваном Михайловичем стосувалося справ в аграрному секторі взимку. Зокрема, спершу ми запитали про стан озимих.
Озимина зараз в задовільному стані, скажімо так. І посіяли майже на 1000 гектарів менше, ніж прошлий рік. В зв'язку з тим, що ціни на пшеницю немає, ну така ситуація. Ну, зараз розвиток пшениці непоганий. Дасть Бог, у нас не буде такої, як в Кіровоградщині, не випадали дощі, замерзло, зробилася льодяна корка, і вони зараз той лід не можуть ніяк, він ще й досі не розстав. А пшениця цього дуже не любить, бо не буде кислороду, тоді вона гине просто в льоду. У нас поки такого, слава Богу, немає. Тому пшениця озима, ріпак, ну, у нас небагато є ячменя, який посіяв фермерське господарство Широкоступа, там 126 гектарів всього. А так, це тільки пшениця. Це там пшениці в нас 2645, а прошлий рік було майже 4, от считайте, наскільки менше. Потім 126 оцього ячменя і 2200 ріпаку. І все воно в задовільному стані. Волога була, зараз таких морозів немає, хоча дуже перепади великі, теж переживаємо, що вона не пішла в рост, не потратила цукри, щоб тоді не змерзла, бо якщо не буде цукру, тоді рослина змерзає і висихає, засихає і пропадає. Оце така ситуація по цьому.
Реалізація пшениці залишається проблемною для аграріїв всієї держави. Додалися проблеми, пов'язані із блокуванням на кордонах деяких держав. Тому навесні хлібороби сіятимуть скоріше за все те, що можна продати і на що є попит та ціна.
Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту у світі відзначається з 2005 року згідно з постановою Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Україна приєдналася до відзначення цього дня у 2012-му, хоча була серед шести членів-ініціаторів, країн-ініціаторів, які ухвалювали відповідне ООНівське рішення. Трагедія Голокосту не обійшла і Кагарличчину. Ми завітали в Кагарлицький історико-краєзнавчий музей, де облаштовано невелику експозицію. Кагарлик німці окупували 3 серпня 41 року, а вже 22 серпня
Німецька влада представила своїх намісників тут. Це був поміщик Йоган Клейше, який сказав, що замість колгоспів будуть промгоспи, і тепер все населення Кагарличчини працюватиме на Німеччину. І після цього вже зразу відбулося два розстріли. Перший розстріл – це у Калиновому Яру, у нашому парку, а другий розстріл біля Чермету. Дуже багато було розстріляно жителів Кагарлика єврейської національності.
Задля повнішої інформації скажемо, що німці знищували в 41-43 роках жителів єврейської національності також і в Ржищеві та в урочищі Гоєве в околицях Стайок.
І на знак вшанування цього біля Чермету встановлений пам'ятник, де було розстріляно 28 військовополонених та 82 євреї, жителів Кагарличчини.
Люди пам'ятають, що були розстріляні Едуард Бондаренко, а він допомагав підпіллю діставати аусвайси, та директор цукрозаводу на прізвище Турок із дружиною. Вони були євреями. Не злічити, скільки актів і довідок у свій час написали музеїсти і офіційним органам, і пересічним громадянам задля уточнення осіб і кількості жертв. Лише частина тих відомостей увійшла до книги «Скорботи».
І сьогодні в цей час один народ також вбиває інший. Це Росія знищує так звана в них денацифікація українського народу. В цей час же країна Ізраїль, вони також захищають свою країну одночасно з українським. Однозначно, що ми переможемо, час це показує, але ця трагічна історія не має повторитися.
У світлиці Кагарлицької публічної бібліотеки також облаштовано тематичний стенд-виставку «Голокост. Вічний урок людству». Та видається, що людство не надто добре засвоює трагічні уроки, якщо знову запалали війни в Україні та в Ізраїлі. Скільки ще чорних книг напишуть історики і письменники? Про скількох умовних дітей, як от була Анна Франк, знищених агресорами, ми дізнаємося з часом. Скільки ще, знову ж таки, умовних бабиних ярів треба пережити людству, щоб засвоїти уроки трагедій? Пам'ятаємо, вивчаємо, порівнюємо, аналізуємо і стоїмо на своєму.
Із теренів освіти ми дізналися про гарну новину, яку саме. Дивіться далі в нашому сюжеті.
19 січня відбувся фінальний етап всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2024» у номінації «Фізика». Конкурсні випробування дозволили виявити творчих, компетентних педагогів нової української школи, відданих своїй справі, відкритих у розвитку своїх професійних якостей. За рішенням журі, лауреатами конкурсу «Вчитель року 2024» у номінації «Фізика» стали і педагоги нашої громади: Світлана Наконечна, Кагарлицький ліцей номер 3 та Лариса Руденко, Мирівський ліцей. Цю інформацію озвучила на оперативному штабі в понеділок 22 січня начальник відділу освіти Надія Омельченко.
Ми загалом і не уявляємо, скільки людей з-поміж нас потребують морально-психологічної, реабілітаційної підтримки. Цим питанням стурбовані у громадській організації «Центр підтримки «Атлант». Що ж там збираються робити? Дивіться далі. В Кагарлику відкрито осередок Центру підтримки «Атлант» Кагарлицької громади. Це одна із дуже слушних соціальних ініціатив, яку в рамках програми «Час діяти Україну» підтримав благодійний фонд МХП громаді. Перш ніж перейти до суті нашого сюжету, спробуємо дізнатися для початку, що означає сам термін «Атлант». Класично «Атлант» означає той, що тримає, підтримує, несе. І походить це слово ще з давньогрецьких міфів. Атлантами архітектори називають ці чоловічі постаті, які ніби підтримують масивну споруду. Громадська організація недарма назвалася «Атлантом», бо її мета – надавати морально-психологічну і реабілітаційну підтримку нашим воїнам-захисникам та, може, більшою мірою їхнім родинам, дружинам і дітям, внутрішньо переміщеним особам та, врешті, всім, хто відчуває потребу в такій підтримці у час воєнного стану. Ми й не уявляємо, скільком людям справді потрібна підтримка саме психологічного характеру. Ми розповідали про, мабуть, чи не перше зібрання зацікавлених і небайдужих працівників соціальної сфери, відділу культури, бібліотек, музею, яке провела координатор, консультант, волонтер осередку громадської організації «Центр підтримки «Атлант» Оксана Дрозденко. Проблема збереження ментального здоров'я їй відома не з чуток. Її чоловік воював ще в часи АТО в 14-му році, пішов на війну у 22-му. Багатьом людям важко емоційно, часом хочеться просто виговоритися, і це теж поліпшує стан. У колісниці нашого життя всім потрібна довіра, всім потрібна вірність.
І тоді випробування долати таки легше. І ось в неділю, 21 січня, кілька найсміливіших жінок відгукнулися на запрошення Оксани Дрозденко приходити, зустрічатися, говорити про наболіле, ділитися думками, радитися за чашкою чаю у невимушеній обстановці в офісі центру «Атлант». Але діяльність «Атланту» з часом набуде більш усталених рамок. Буде розроблено графік відвідувань психолога-фахівця, адже бесіди головним чином мають бути індивідуальними. Визрівають думки про те, які послуги, крім психологічної підтримки, можна запропонувати родинам, дружинам, дітям воїнів. Люди зіткнулися з панічними атаками, їм не дає спокою тривога, важкі переживання травматичних подій чи втрата близької людини. Про сон і самопочуття й казати нема чого. Людина опиняється наче на межі між тим, що було і що є, між відчаєм і надією. Психологи кажуть, якщо замикатися на своїх відчуттях, нікому бодай іноді не звірятися, час працює проти вас. Жінки з міста і сіл громади почувалися у бесіді комфортно. Це було коло, де їх розуміють, може, як ніде більше, бо в кожної в окопах дорога людина. І спілкування внаслідок цього і з воїном, і з родиною набуває часом неочікуваних тонів, далеко не завжди і радісних. І треба і прагнути, і вміти жінці віднаходити особливий ресурс, який надасть впевненості і чоловіку, і дітям, та й собі самі. Оксана Дрозденко запрошує всіх, хто відчуває потребу в такій підтримці, у спілкуванні розуміючих вас людей, у розширенні дружнього, комфортного для вас середовища, дзвонити за телефонами, номери яких ви бачите на екрані. Можна відсканувати QR-код, і волонтери зв'яжуться з вами і допоможуть підтримати отой внутрішній ресурс. У громадській організації «Центр підтримки «Атлант» зроблять усе, щоб допомогти. Його офіс розташований на третьому поверсі будівлі, де працювало управління соціального захисту. Як, напевно, і всі установи та організації, Кагарлицьке відділення державної реєстрації актів цивільного стану вже підбило підсумки за рік, що минув. Серед різноманітної інформації на цю тему ми там дізналися і про цікаве, і про корисне водночас. Частково про ті підсумки ми розповідали, а сьогодні про послугу, яку надає відділ РАЦСу і яка є не просто модною, а й потрібною батькам новонароджених малят. Послуга зветься «Є малятко».
Комплексна послуга «Є малятко» включає в себе державну реєстрацію народження. Одночасно з державною реєстрацією народження присвоюється номер податкової, ну, ідентифікаційний код, присвоюється УНЗР, тобто, ну, приналежність дитини до громадянства, дитину одночасно заносять до державного реєстру пацієнтів. Дитині одночасно, якщо у мами є відповідний рахунок, можна подати заяву на отримання допомоги при народженні дитини одноразово, а також На допомогу до досягнення дитиною трьохрічного віку. Також можна отримати, замовити допомогу, коли мами у пологовому не відмовилися від пакунку малюка, і за це вони отримують компенсацію. Замовити послугу «Є малятко» можна лише в трьох випадках обов'язкових, коли ми при державній реєстрації народження заносимо дитину відомостю в реєстр пацієнтів, коли присвоюється податковий код і коли присвоюється номер УНЗР.
Пакет документів, які батьки мають подати, невеликий, і в РАЦСі вам про все розкажуть. Це фрагмент вистави «За двома зайцями», яку подивилися жителі громади 24 січня у приміщенні Кагарлицького будинку культури. Ціна квитків коливалася від 300 до 400 гривень, але зала була, по суті, заповненою. Славнозвісна Проня Прокопівна мріяла про заміжжя. Голохвастов, як і в п'єсі Михайла Старицького, її дурив, водночас прагнучи оженитися і на Проніних грошах, і на красі Галини. Актори столичного театру дещо осучаснили п'єсу. Ось на сцені Ольга Сумська в ролі колоритної Секлети. Бачачи, що не зв'яжеться в Голохвастова з Пронею, а Галі він зовсім не потрібен, Секлета, жінка зовсім не стара і вельми енергійна, та ще й незаміжня, сама поклала око на кмітливого цирульника. Наївна і дурненька Проня у весільній сукні тим часом кружляє в щасливому невіданні швидких розчарувань. Справді натхненна гра акторів, яскраві декорації додали настрою публіці. Акторам підносили квіти, прагнули обійнятися з ними. Артистам довго аплодували, і вони виходили на поклони. А зверніть увагу на Секлету. Публіка просто шаленіла від гумору Сумської. Та й взагалі вистава сподобалася.
Сьогодні в Кагарлик приїхав сучасний український театр із виставою «За двома зайцями». Дуже весела, життєрадісна вистава, якої не вистачає зараз. Так що ми дуже вдячні, що вони завітали до нашого міста і розважили кагарличан. Дякуємо вам. Такі заходи потрібні зараз.
Тому що треба якось жити і, крім якихось негативних емоцій, мати ще й позитивні.
А що нам сказала за лаштунками після вистави Ольга Сумська?
Боже, Кагарлик, рідненький, спасибі вам за цей аншлаг, за ці неймовірні емоції. Для нас велика честь сьогодні грати на цій сцені. Адже для актора енергетика зала, от, ваші очі, ваші оплески – це найбільше щастя. Тому я бажаю вам всього найкращого. Головне – скорішої перемоги. Вклоняюся. Ну і ще раз зустрінемося на цій сцені славетного Кагарлика.
Повністю інтерв'ю з Ольгою Сумською дивіться в наших наступних передачах.
22 січня в Кагарлику сталася пожежа. Горіли повітка і літня кухня під одним дахом. Повідомлення про те, що в Кагарлику по вулиці Зоряній горить будівля, оперативно-диспетчерська служба Обухівського району отримала о 3 годині 22 січня. За викликом виїхав черговий караул 19-ї державної пожежно-рятувальної частини Кагарлик. Пожежу загасили о 4 годині 15 хвилин. Вогонь повністю знищив дах, перекриття будівлі та її частину, там, де господарі утримували тварин. На ліквідацію пожежі були задіяні 6 рятувальників та 2 одиниці техніки.
За повідомленням старшого офіцера поліції Інни Калієвської, сотня заяв і повідомлень від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад надійшли за тиждень у відділення поліції в Кагарлику. З них 7 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Один із жителів повідомив про зникнення його сина 93-го року народження під час виконання бойового завдання у районі бойових дій. Більше 3 тижнів військовослужбовець не виходить на зв'язок з рідними. На вулиці Козацькій в Кагарлику поліція зупинила водія трактора, звісно, за кермом. А ось його водійське посвідчення мало ознаки підробки, ведеться досудове розслідування. У Черняхові чоловік виявив тіло своєї дружини без ознак життя. Жінка 68-го року народження, за даними поліції, зловживала алкоголем. Ведеться слідство. 4 горе водіїв піймано на тому, що кермували автівками у стані алкогольного сп'яніння. Загалом правоохоронці склали 88 протоколів про порушення адміністративного кодексу. Це вже звичні розпивання алкоголю у невстановлених місцях, аж 12 випадків домашнього насильства по 2 громадах. У ході відпрацювання регіону 19 січня у жителя Великих Пріцьок були виявлені наркотичні речовини. Ведеться досудове розслідування.
Якою буде погода наступного тижня? Як кажуть в народі, мороз попустить. У понеділок, 29 січня, мінлива хмарність без опадів, -1 вночі, +1 вдень. У вівторок, 30 січня, теж без опадів, -2, +1. У середу, 31 січня, хмарно, без опадів, -3, 0 вдень. У четвер, 1 лютого, сильна хмарність і сніг з дощем прогнозують синоптики. 1 градус морозу вночі, 3 градуси тепла у день. У п'ятницю 2 січня сніг з дощем, 0 плюс 3. В суботу 3 лютого хмарно, дощ, плюс 4, плюс 8. У неділю 4 лютого сніг з дощем, 1 градус морозу вночі і 4 градуси тепла у день. Нехай негода не робить вам в душі погоди. Шановне товариство, підійшов час поставити фінальну крапку під інформаційним тижневиком Кагарличчина. Слава Україні! Героям слава! Віримо в Україну, наші Збройні сили і один в одного. До побачення, до зустрічі!